Намасте! Вітаю вас на сьогоднішньому занятті. Сідайте у зручне положення з прямою спиною. Якщо необхідно, можете підкласти подушку або цеглинку під таз. Роблячи вдих, ми піднімаємо плечі і з видихом круговими рухами назад опускаємо вниз. І ще раз вдих, піднімаємо плечі і видих, опускаємо вниз. І ще раз вдих. Назад і вниз видих. Роблячи вдих, піднімаємо руки над головою, витягуємось, погляд поміж долоней, вдих. І з видихом опускаємо руки через сторони вниз, опускаємо підборіддя до грудної клітини. Продовжуємо разом із диханням витягнутися вверх, вдих. Опускаємо руки, підборіддя, видих. І останній раз вдих, поєднуємо рухи разом з диханням. І з видихом опускаємо ліву долонь в бік, накриваємо себе правою рукою, м'яко витягуючи правий бік, залишаємось, дихаємо. Якщо виходить, опускаємо лівий лікоть, поглиблюємось, залишаючи обидві сідниці притиснутими до підлоги. Погляд на великий палець правої руки. І з кожним вдихом розширюємо правий бік, довитягуючись. І ще раз вдих. І з видихом нахиляємось, витягуємось вздовж лівої ноги вперед і вниз. Переводимо долоні по центру. Видих, витягнутися. І вздовж правої ноги вдих. Потягнутися вперед і вниз, видих. Опускаємо праву долонь, накриваємо себе лівою рукою. Якщо виходить, опускаємо правий лікоть, обидві сідниці на підлозі, дихаємо. Дихаємо під час практики через ніс, подовжуючи вдихи і видихи. Відводимо ліве плече більше назад, дорозкриваючись.
І з черговим вдихом піднімаємось за руками вверх, вдих. Видих, опускаємо долоні на коліно, округлюємо спину. Прогинаємо і штовхаємо грудну клітину, погляд в стелю, вдих. Округлитися, перекочуючись назад, підборіддя до грудної клітини, видих. І останній раз вдих. Округлитися, видих. Випрямляємо спину, схрещуємо руки, одна зверху, інша знизу. Поєднуємо пальці і привертаємо від себе і до себе. Один. Трошки розімнемо суглоби. 2, 3, 4 і 5. Змінюємо руки, та, яка була знизу, йде наверх, спина залишається рівною. 1, 2, 3, 4, 5. Розплітаємо руки, переводимо долоні перед собою, розплітаємо ноги, виходимо в кішку, долоні під плечима, коліна на ширині тазу. Роблячи вдих, м'якенько прогинаємось, тягнемось тазом, маківкою в стелю і з видихом округлюємось, підтягуючи підборіддя до грудної клітини. Ще декілька разів разом із диханням. 1. Дихаємо без затримок. 2. З кожним разом збільшуючи амплітуду. 3. 4. 5. Вдих. І з видихом стопи на пальці виходимо в собаку, обличчям вниз, штовхаємо таз вверх і назад. І в цьому положенні почергово згинаємо ноги в колінах, викроковуючи на місці. Відштовхуємось долонями, почергово тягнемось п'ятами в підлогу, живіт підтягнутий залишається. І тепер, згинаючи ногу, ми переводимо її на підйоми. І чергуємо права нога, ліва нога, м'яко перекочуючи, розігріваючи підйоми.
Добре, закінчуємо. Погляд поміж долоні, підходимо м'якенько до рук. Витягнутися вперед вдих, якщо необхідно, призгинаємо коліна або долоні на гомілки. Утанасана, нахил до ніг, видих, розслаблюємо голову і шию. З круглою спиною, м'які коліна, піднімаємось за руками, вдих. Видих, опускаємо руки вниз. Відбудовуємо позу гори тадасану, стаємо на передній край килимка, стопи разом, круговими рухами назад опускаємо плечі, витягуємо за маківкою вверх. М'язи тазового дна і живіт злегка підтягнуті. Зберігаємо рівне глибоке дихання через ніс. І з черговим вдихом піднімаємо руки над головою. Вдих. Утанасана, нахил вниз, видих. Розслаблюємо голову і шию. Ардха Утанасана, витягнутися вперед, вдих, якщо необхідно, долоні на кінчики пальців або на гомілки. І з видихом відходимо правою ногою назад, опускаємо коліно в підлогу. Права долонь залишається внизу, ліва рука йде вверх, розкриваємось, дихаємо. 1, 2, погляд за верхньою рукою, 3, 4 і 5. З видихом опускаємо долонь, витягуємось грудною клітиною поглядом вверх, провалюючись глибше. І з видихом випрямляємо ліву ногу, стопа на себе, витягуємось вздовж лівої ноги. Якщо необхідно, можете використовувати цеглинки і підставляти їх під долоні. Продовжуємо випрямляти спину, тягнутися низом живота до стегна. І з кожним видихом, відпускаючи напруження, опускаємось глибше вздовж лівої ноги. Молодці. Відводимо ліву ногу назад. Виходимо в кішку, прогин, вдих. Округлитися, видих. Випрямляємо спину, стопи на пальці, вдих. І з видихом штовхаємо таз назад, собака обличчям вниз.
Виводимо праву ногу вперед, вдих, коліно залишається над п'ятою. І з видихом опускаємо ліве коліно в підлогу, ліву долоню. Права рука йде вверх, розкриваємось, дихаємо. З кожним видихом осаджуємось глибше. Праву руку відводимо більше назад, дорозкриваючись. Вдих. З видихом повертаємось, опускаємо обидві долоні, витягуємось поглядом в стелю, вдих, прогинаємось. І з видихом випрямляємо праву ногу, стопа на себе, витягуємось вздовж правої ноги, дихаємо. Подовжуємо видихи. Не напружуйте обличчя, відпускайте усе напруження. Черговим разом переводимо праву ногу назад. Вдих, стопи на пальці, собака обличчям вниз, видих. Залишаємось, дихаємо, штовхаємо таз назад і вверх, п'яти тягнуться в підлогу. Живіт підтягнутий, підборіддя до грудної клітини. Дихаємо ще 3, 2, 1. Погляд поміж долоні, схрещуємо ноги, проносимо і сідаємо. Випрямляємо ноги, стопи натягнуті на себе. Піднімаємо руки над головою, вдих. І з видихом нахиляємось вниз в пащимотанасану, витягуємось. Якщо спина округлюється, ви завжди можете призігнути коліна і зробити акцент на витяжіння спини. Не підтягуйте плечі до вух. З кожним видихом опускаємось глибше. Відпускаємо напруження.
Піднімаємось вдих. І з видихом збираємо стопи разом, сідаємо в бадхоканасану. Розкриваємо внутрішні ребра стоп, ніби книжечкою назовні. Тут знову ж таки можна використати цеглинку під таз, якщо коліна занадто високо. І піднімаючи руки над головою, робимо вдих. З видихом скрутка праворуч, погляд назад. Повертаємось вдих. Скрутка ліворуч, погляд за ліве плече назад. Повертаємось вдих. І з видихом нахил вниз витягуємось. Дихаємо 1, 2, 3, 4, 5. Вдих, піднімаємось. І м'якенько лягаємо на спину. Виходимо в саламба сарвангасану, стійку на плечах. Піднімаємо ноги, відриваємо спину, переводимо долоні ближче до лопаток, витягуємось за ногами вверх. Слідкуйте, щоб ви не переводили вагу на шию, основна вага в плечі, і голову не повертаємо. Дихаємо глибоко через ніс. З видихом опускаємо коліна до лоба і, округлюючи спину, повільно, м'якенько лягаємо. Розкручуємо хребець за хребцем. Притискаємо поперек, опускаємо ноги. Підтягуємо праве коліно до лоба, округлюючись вдих. З видихом скрутка, коліно ліворуч, погляд праворуч. Повертаємось і змінюємо сторону, ліве коліно до лоба, вдих. І скрутитися видих.
Повертаємось і, захвачуючи себе під коліно, піднімаємось, сідаємо або лягаємо в шавасану. Я вам дякую, що приєдналися до цієї практики, і до зустрічі завтра. Па-па!